Так, я пройшов засвітло сильно. І спінінгістів в море уже просто пітьма. Вон, я отсюда вижу раз, два, три, чотири, п'ять. Короче, людей 10 там по лінії йде. Я думаю, що на камеру не буде сильно видно. Там ще слева, сліва стоїть. Ну і от такий красивий порт в тумані. Дуже гарний. Зараз будемо заходити в море. Так, я вимушений зізнатися, що це просто супер дивне відчуття. Ну, по-перше, вода сама по собі сильно давить на взуття, на ботинки в вейдерсах. І це дуже незвично, тому що таке враження, що тобі хтось наступив на ногу і просто не встає з неї. От. І весь час здається, що от-от рюкзак макнеться в воду. Тому що я стою, ну от фактично, не знаю, дуже-дуже над водою, фактично. Там від рюкзака до води може сантиметрів 7-10. Вон куча людей ще стоїть, поки що ні у кого я не бачив рибу. Не знаю, як воно далі піде. Цікаво, дуже цікаво, але тут стопудово треба носки з підігрівом, тому що довго стоять в обичних шкарпетах ти ніколи в житті тут не зможеш. Ну, а якщо підігрів працює, то все нормально. От. Ну і там я не пожалкував, що одяг товсті підштанники, там навіть дві пари. Інакше, я думаю, що мені було б саме от ікрам холодно. От. Там все вище на куртка прикривається, але не холодно. А от ікрам так прохолодно. От. Там, де і носки там, відповідно, не підігрівають в тому місці. Так що сподню треба нормально начепляти, немало. Це при тому, що сьогодні 6-7 градусів. Ну, по крайней мере, температура повітря. Окей, буду переходити поки що. В такому міляку, но мені тут менше, ніж по коліну. А я вже там от від берега. Хоча там я заходив, аж рюкзак приподнімав. А тут дуже мелководно. Тут така фішка, що треба кидати з однієї відмілини на іншу. На камеру знову ж таки того не передати, але можна побачити, що там далі ще одна коса є. І от до неї треба докидувати якимось чином. Я зараз хочу підглядати, як люди ловлять взагалі. Подивлюсь, як проводять, які палки. Ну, палки я бачу, що у всіх під 3 метри. В основному.
А, жаль, не бачили. Я не встиг включити камеру, пана тільки що була покльовка, но сошел у него. И прямо вот на глазах было видно, как у него, короче, брание было. Он прямо вылетел из воды у него. Красиво дуже. І, до речі, доволі близько. Фактично під берегом. Клас. Посадил в сітку. Молодець. Ну, это маленька, это морська форель. Але є. Молодець. Оце вже друга риба, яку я бачу. Ну, сусід справа він не дотягнув. Вона в нього зійшла, а этот дотягнув. Умнічка. Треба буде зараз подивитися, як він проводить точно. Щоб, звісно, подивитися на що, але ладно, я вже перебираю приманки майже постійно. Ситуація наступна. Люди стоять, ловлять, але вони саме ловлять, а не витаскують рибу. За сьогодні я бачив тільки одну маленьку морську форель, вон у того парня. Вот. И один сход у того дядьки. Но у него было покрупнее рыба, мені здалось. Вона прям хорошо на поверхню бахнула. Красиво. А більше нічого. Але, як кажуть в інтернеті, що, по-перше, лосось — це риба тисячі закидів, поэтому люди так впираються. А по-друге, дуже-дуже прозора вода і море, як бачите, повний штіль. От, і наскільки мені відомо, ну, знову ж таки, з відкритих істочників, то джерел, то форель не любить таке, вона відходить на глибину, коли прямо таке штіляка, тому що не піднімається ота от вся поживна речовина, якою питаються, так понял, що там где-то в ланцюжку чи то креветки, чи ще хтось, короче, і форель відходить по такій прозорій воді назад в море. Ну нічого, я вийшов попити каву, зараз поп'ю каву трошки. Ще покидаю, може, хвилиночок 40. І на цьому буду закруглятись, тому що прохолодно, конечно, в воді стоять. Надо, не знаю, наверное, под заброда треба одягати якийсь зимовий лижний костюм, ну, костюм, типа штані якийсь, тому що от саме над колінками і ікрам прохолодно.
З одним він, в принципі, показав мені блистки, на які мають бути брання, але каже, що це от треба стояти і зучать, зучать, зучать тисячонце разів. Більше сьогодні, він говорить, що у нього не було брані, але у сусіда були три риби. От ми зараз там якраз підійдемо до того місця, з якого він пішов. І попробуємо на яскраві блистки ще покидати. 30-40 хвилин, думаю, що ще постою, щоб не змерзнути, поки тепло. І подивимось. Ну він каже, що, коротше, тут без варіантів. Ото, коротше, мільйон закидів робити. 4-5 обертів швидких пауза, 4-5 обертів пауза і на цьому все. Тут ніяких особливо, каже, хитростей нема. От. Окрім того, щоб там правильно підібрати приманку, і щоб вистачило терпіння стояти і довго-довго-довго, багато-багато кидати. О, ну ладно, зараз, коротше, ще один заход я роблю. До речі, я чому на Стогі приїхав? Тому що, в принципі, це найближча точка від мого дому. 22 хвилини, плюс дуже зручний паркінг, є гарна дорога, на паркінгі чарджер є. Ну, коротше, кайфово, сюди приїхав. І от, власне, точки я придумав на наступній рибалці, сьогодні далі вже не поїду, але на наступній я там придумав ще одну точку, виходить, що на схід, це от, виходить, вправо від Стогі, там, де Вісла впадає вже в море, на витоку Вісли ще теж є гарні місця, але це на наступну розвідку. І потім виходить, що да, от як веєром буду їздити, і наступну вже через один раз я поїду вже в Гдиню на Орлова. Там теж багато відосів звідти. Ну, от бачите, в принципі, що, риби сьогодні дуже мало я бачив. Своїми глазами тільки одну, і от пан сказав, що сусідів його були рибки. От, поэтому зараз ще помучаю трохи. Якщо ні, то ні. І отак буду веєром їздити, розвідувати, де буде більше шансів наступні рази. Це смотування нитки. От дивіться, повна 3000 катушка на закиді. Все. Повна шпуля вилітає. І проводку, я і піддивився, в принципі, як роблять. Вона робиться приблизно отак.
Не знаю, рублю, конечно, бездумно, потому що можливо, зашвидко, можливо, заповільно. Он чувак слева, он вообще, у него проводка вот, ну, супер швидка. Он вот так вот крутит. Сейчас я покажу. Вот так вот. Не знаю, як там риба встигне, але от он так проводить. Це креветка. <laughs> Я це зробив. Я це зробив, друзі. Я поймал что-то. Я поймал камбалу. Я поймал сраную камбалу. Здоров! Здоров, пацаны! <laughs> Это, конечно, сильно. Це дуже сильно. Ну ладно. Сейчас буду звільняти. Советское качество. А знаєте, чому советское качество? Потому що на радянську блешню спіймав. Все, сошла. Зараза. Сошла. Блин. Была рыба. Нет, вот она висит, все нормально. Просто перестала сопротивляться. Все на місці. Дуже-дуже це мене радує. Зараз ми її заподсачимо. Все, друзі, я впорався. Я впорався. Все дуже добре. Я впорався. Радянське качество, як то кажуть. Ну все, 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 заспокойся, заспокойся. Це морська форель. Почему форель? Потому що багато пятен. І хвост такий плоский. Це означає, що це форель, а не лосось. Але, друзі, рибка є. Рибка є. Це перемога, друзі. Фух, я її вимучив. Просто вимучив її. Сейчас достану.
Як-небудь. Дивіться, яка краса. О, така от рибочка. Фу, класс. Сейчас буду доставать из нее крючок и отпускать. Все, видео сейчас выключу, тому що оно буде сильно заважати мені. Гарно? Подивіться, який колір. Клас. Це краса. Радуга просто. Все, пливи. Поплила, поплила. Дуже добре. Я довольний. Підсак, як виявилось, плаває. Намагається уплить, але це добре, що він плаває. Я дуже задоволений цим. Думок. Із всього, що я перекидав, а перекидав я багацько. Ось такий от у мене асортимент. Тут, в принципі, і Savage Gear 23 грама, Білони по 22 грами, Great Heron 18 грамів, воблера я кидав. Але ніфіга із цього в мене не спрацювало. А спрацювало оце от довбане совєтське качество. От. Хоча, не знаю, мені здається, що це могла бути просто вдача, тому що я її кидав на початку рибалки, ніфіга не було на неї. І от наприкінці вже була риба. А чувак там один був, тільки що я теж спілкувався з ним. 5 хвостів мав, всім дуже маленькі. У нього така помаранчова блистка. Ну от, у мене таких прямо нема. Але я думаю, що в цілому такі от ярко-помаранчеві мідяні кольори, це от те, що треба. Холодновато в цьому костюмі, який я купив, точніше не костюмі, а водорах. Але тому, що я піддів під них за тонкі штаніки. Ну, як холодновато, не те, щоб там прямо замерз, а ну, дискомфортно просто. Тому наступного разу буду прям лижні штани одягати. От. І під шкарпетки з підігрівом ще одні. От тоді буде більш-менш норм. Все-таки це більше демісезонний костюм, ніж зимовий. Ну ладно. Все, йду на парковку. Всім, хто дивиться, великий привіт. Виглядає мій прикид. Отак от виглядають ті водори.
Збоку у мене кріплення під підсак. До речі, дуже зручне. Підсак по воді не тягається, його легко снять, он на кліпсі висить. Ну, з іншої сторони рукавичка і рюкзак я підтягнув прям максимально. Так, щоб він води не касався, тому що я сьогодні бачив, як чувак макнувся в воду хорошо так рюкзаком. У нього попереду сумка була, рюкзак такий звичайний. І видно було, що він сильно макнувся, він не міг знайти вихід з першої отмілі. Он прямо переді мною стояв. І він, мабуть, що забув, як він туди зайшов. І він макнувся в воду. Забавно було. Ну, видно було, що він розтерявся, не поймет, куди йому йти. Ну, вийшов все ж таки, але вже, конечно, з мокрим рюкзаком. Сильно он намочив його, там не те, щоб коснувся, а прямо видно, що сошов трошки з мілини, поэтому вночі я би тут не рибачив. Особливо в туман, хрен потом поймешь, куда выходить. Ага, так, я все не перший раз, в принципі. Вот так виглядає тут набережна. Думаю, що я сюди ще приїду, але вже трошки з іншим екіпом. Ну, і в плані одягу, і я думаю, що... А, до речі, <laughs> у мене комплект сьогодні отакий. Кастинговий спінінг 2.4 і старюща катушка. Ну, я не хотів, короче, тягнути кастинговий набір в море. Хоча, насправді, я думаю, що можна спокійно це робити. Ніяких проблем не буде. Просто думав, що потім, знаєш, типа, катушку макну в воду. В солену это будет жопа, вона на неї не розрахована. Вот, поэтому, короче, собрал из говна и палок, що називається. Вот. Закиди приблизно 100 плюс метрів, десь 110-120 метрів. Закид, ну, такими важкими блешнями це робити абсолютно не складно, скажімо так. Ну, в принципі, мені здалося, що сильно далі кидати не треба. Поэтому, який я висновок зробив? Спінінг, конечно, лучше десь 2,7-2,8 метра під 3. І катушку 4000 з глибокою шпулей. Тому що я, там на відео видно, я викидував фактично весь шнур, вилітав. Я дивився не на приманку, а на шпулю, щоб вчасно зупинити змотку шнура. Отак от. Прямо біля берега, фактично 2 хвилини йти. Вона взагалі безкоштовна, там навіть замотан знак, що вона платна, поэтому тут можна і в будні дні приїжджати спокійно вставати. Ну, от я на чарджері стою. Зараз, до речі, підемо, подивимося, що там у мене заряджалось.
А, ну от, собственно, 3:37. Це от, власне, весь час рибалки, що я тут був. 3 години 37 хвилин. Ну, понятне діло, що я ловив на всі 3 години. Я тут поки зібрався, дуже довго збирався, перевдягався. Зараз теж буду перевдягатись назад. Нереалістично десь 2,5 години рибалив. Ну, там я ще виходив попити каву, перепочити. Тому що насправді в море воно виматує, рух води є, плюс воно ще засасує пісок потрошки. І треба постійно рухатись і долати супротив води. Ну, для мене це був просто новий досвід, плюс ще вода дуже сильно давить на ноги, як не парадоксально. І це сильно відчувається, прямо от на ступні. Таке враження, що от реально наступило на тобі і на ноги стоять. Ой. Добре, будемо закінчувати відео. На цьому точно все. Па-па.